Це стосується кожного. Змінено порядок нарахування компенсації за невикористані дні щорічної відпустки. Тепер є два варіанти нарахування суми компенсації, і залежать вони від того, коли працівник набув право на відпустку. Перший варіант, коли працівник набув право на відпустку до тридцять першого грудня двадцять третього року. Тоді сума компенсації обчислюється, виходячи із виплат, нарахованих у двадцять третьому році. Другий варіант, коли працівник набув право на відпустку з першого січня двадцять четвертого року. В такому випадку сума компенсації обчислюється за загальним правилом, тобто з останніх виплат за дванадцять календарних місяців. Хочете знати більше про трудові відносини? Дивіться мої відео та підписуйтесь. З вами доктор юридичних наук, адвокат Марина Пижова.